Поясніть про часник при панкреатиті, адже є багато народних рецептів, де вживати його треба, а е, така медицина забороняє. І у жінки є загострення після вживання часника у вигляді відрижки. Як насправді, підписуйтесь, і я розказую. І так, часник при гострій стадії панкреатиту, а також гастриту ми не вживаємо. Чому? Адже він містить такі речовини, які стимулюють утворення шлункового соку, а також ферментів підшлункової, підвищують її активність взагалі-то. От, тому в період загострення, коли навпаки ферменти надто активні і можуть своєю надмірною активністю навіть перетравлювати тканину підшлункової, що є особливо небезпечним, часник ні в якому випадку не вживати. А ось коли у вас є період ремісії, немає гострих болей опоясуючих, вже краще з травленням, ви можете брати часничок в невеликих кількостях, ну там два-три зубчика на день, але краще в вареному вигляді. Наприклад, додати його до підливки чи до зубки. Но в чистому виді, особливо якщо так як люблять їсти часник, олія і там, скажімо, картоплю мачати, це не ваш варіант, якщо такий діагноз, як панкреатит хронічний, вам поставлено, є періодично загострення. Їжте часник варений. Тут не буде настільки подразнюючих речовин і буде нормально травитися. І знову ж таки наголошую, ми беремо його в період ремісії, коли немає гострих болей і плюс-мінус нормально стравлення.